Виставка гончарних виробів сьогодні відкрилась у музеї імені Луцишина. Її присвятили шостому пленеру гончарів. Свої роботи представили більше двох десятків майстрів з усієї області. Серед глиняних поробок особливе місце в експозиції відводиться емблемам. Щороку для пленеру виготовляють нову емблему. Що стало символом цьогоріч, знає наша репортерка Оксана Святенко.
До шостого обласного пленеру гончарів у Вінниці відкрилась виставка гончарних виробів.
Тут представлено більше 25 майстрів. Більше 25 майстрів, а робіт десь більше сотні робіт представлено.
В пленері я з першого разу. Моїх робот дуже багато. Он горнятка, та той бик, гоголівський отой мужик, який вареники <laughs> пацюк, де. То сама перша моя робота.
Фактично ми дали гончарам ідеологію. Тобто українське гончарне мистецтво на сьогодні живе, воно працює і є певне об'єднання гончарів. Ось основне було завдання і задача цих пленерів.
Що вони дають матеріально нічого, але моральну насолоду дають. Тому що зустрінешся з однодумцями, обміняєшся досвідом і побачиш, як працюють інші, <coughs> і тобі хочеться працювати.
На кожному пленері створюють емблему. Усі вони розміщені на ось цій стіні. На місці цьогорічної поки що шматочок глини.
Звичайно, є вже ідеї, вже робота розпочата. Це теж буде символіка, символіка сонячна, так як глина вбирає в себе енергію рук і потім також отримує енергію від вогню, вона точно так же потім випромінює ту енергію, віддає людям і захоплює.
Коли збираються талановиті люди, вони обов'язково щось хороше придумають. І ось вони придумали із такі емблеми. Як підсумок з третього пленеру зробили ось таке декоративне панно. Кожному ложка. Ну, воно і по життю теж потрібно, кожному ложку, але ви заробіть на те, щоб туди в глечик щось покласти, щоб свою їжу їсти, а не якусь чужу. Тобто тут є певні символи.
Буде презентуватися робота на Подільській пекторалі, на площі Соборній.
Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.